Невдовзі новорічне свято, додому повернувся тато. В таку скрутну для нас усіх годину він вирішив підтримати родину. І стали разом всі ялинку прикрашати, різноманітні іграшки з коробки діставати. Були вони яскраві, блакитні, золотаві. Так стало затишно у хаті, і тата на війну так не хотілось відпускати. Ми віримо, що Україна переможе, і кожен військовий додому вернутися зможе. Хай подарує в новий рік нам зайчик перемогу, допомагає нам весь світ, дякуючи Богу.
Ми бажаємо миру. Ми бажаємо щастя. Нехай всі діти посміхаються. Нехай всі солдати вернуться додому.